Новація заради безпеки. У школах Київщини розпочали роботу поліцейські. Це офіцери служби освітньої безпеки.
Така практика вже діє у прифронтових і прикордонних регіонах. Для столичного регіону це поки експериментальний проєкт, і його результати вже бачив наш Влад Величко.
Це ліцей у Катюжанці у селі під Києвом. І разом із учнями зранку сюди йде старший лейтенант поліції Олександр Артеменко. Вже другий тиждень охороняє тих, хто за партами.
Наша робота полягає в тому, щоб забезпечити безпечне освітнє середовище для діток.
Шкільний поліцейський – це проєкт, який почали запроваджувати із січня. На Київщині поки лише у дев'яти навчальних закладах.
Ми попали в число тих дев'яти навчальних закладів, де вводиться, ну, швидше всього, поки що експериментально, а потім практика роботи офіцерів поліції охорони.
Тож якою буде ця практика? У Катюжанському ліцеї тепер працює лише один вхід – головний. Контролює його поліцейський. Доступ до школи тільки для учнів та вчителів. Для всіх інших – лише після перевірки.
Проводжу з ним бесіду. Якщо йому потрібно десь зайти, він телефонує чи там до директора, чи то до вчителя. Після чого, якщо вчитель його приходить забирати, проходить людина через металодетектор і дивлюся його по нашій базі даних.
Металошукач – обов'язковий предмет нового контролю. А ще офіцери мають при собі кийок, газовий балончик, бодікамеру, рацію та планшет, який дозволяє встановлювати особистість відвідувача. Також на вході працює камера, онлайн-трансляція з якої передається напряму до поліції.
Випадкові люди тепер в результаті пропускного режиму посиленого не можуть потрапити до навчального закладу.
Наразі офіцери служби освітньої безпеки почали роботу у тих регіонах, що межують із Росією та Білоруссю, або ж розташовані у прифронтовій зоні. Зараз таких навчальних закладів понад чотириста по всій Україні. Владислав Величко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.